Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами Віталій Портников. Ми з вами входимо у 2026 рік не просто з новими надіями, як це зазвичай буває, коли люди підіймають келихи з шампанським, сподіваючись, що минуле залишиться позаду. Ні, ми входимо у цей рік із жорстким, холодним усвідомленням того, що світ, яким ми його знали, остаточно зруйновано. Ті, хто ще в останні дні грудня 2025 року тішив себе ілюзіями про можливу стабілізацію, про те, що ринки заспокояться, а політики домовляться вже у перші 10 днів січня, отримали ляпас. Жорстокий, протверезний ляпас реальності. Те, що ми спостерігаємо зараз, це не просто набір новин, не розрізнені події десь у Венесуелі, Китаї чи на заході України. Це симфонія хаосу, це полікриза. Це момент істини, коли маски скинуто, і ми бачимо оголений оскал боротьби за виживання. Давайте говорити відверто. Те, що відбулося за ці дні, показує нам анатомію нової світової війни. Вона не обов'язково має виглядати як окопи Першої світової чи танкові клини Другої. Вона виглядає як гіперзвуковий удар по газосховищах, як спецназ у президентському палаці в Каракасі, як цифровий код у банківській системі Пекіна. Це війна за ресурси, за енергію і за право диктувати умови існування людства на наступне століття. І ми, українці, на жаль чи на щастя, перебуваємо в самому епіцентрі цього цивілізаційного шторму. Почнімо з того, що болить нам найбільше, але що світ воліє розглядати лише як графіки на біржах. Україна. Ніч з 8 на 9 січня 2026 року. Львівщина. Ви чули ці новини, ви знаєте про масовану атаку, 242 дрони, 36 ракет. Але серед цього смертоносного рою була одна деталь, яка змінює все. «Орєшнік», гіперзвукова балістична ракета середньої дальності. Путін у своєму звичному стилі чекістського гопника назвав це ударом як метеорит, і він не брехав про фізику процесу, хоча бреше про все інше. Ця ракета, запущена з полігону Капустін-Яр, подолала тисячі кілометрів за лічені хвилини і вдарила по Львівській області. Але куди саме вона вдарила? Офіційні зведення говорять про об'єкт критичної інфраструктури, але ми з вами, як люди, що вміють думати і аналізувати, маємо дивитися на карту. Удар припав у безпосередній близькості до Більче-Волицько-Угерського газосховища поблизу міста Стрий. Це не просто дірка в землі, куди закачують газ. Це серце енергетичної безпеки Європи. Це найбільше підземне сховище на континенті, здатне вмістити 17 мільярдів кубометрів газу. Після того, як північні потоки перетворилися на металобрухт на дні Балтики, саме українські сховища стали тією батарейкою, яка дозволяє Європі переживати зими і не замерзати, коли Москва закручує вентилі.
І ось тут починається найцікавіше і найстрашніше. Розвідка повідомляє, що ракета несла імітатор бойової частини – болванку. Багато хто на Заході, а можливо і у нас, видихнув. Ну, слава Богу, не вибухнуло. Яка наївність! Яка злочинна наївність! Це не помилка російських інженерів, це послання, це ультиматум, написаний кінетичною енергією. Кремль каже Брюсселю, Берліну і Вашингтону: дивіться, ми можемо пробити вашу протиповітряну оборону, ми можемо пробити Петріот, ми можемо дістати до вашого найціннішого ресурсу. Сьогодні це була болванка, завтра це буде ядерний заряд або фугасна частина, яка перетворить ваше газосховище на кратер, а ваші економіки на руїни. Це демонстрація безкарності, удар поблизу кордону з Польщею, кордону з НАТО – це плювок в обличчя Альянсу. Путін тестує червоні лінії, які вже давно перетворилися на блідорожеві. Він показує, що його довга рука може дістати будь-куди, і це відбувається на тлі гуманітарної катастрофи в Києві, де тисячі будинків без тепла у лютий мороз. Це тероризм, безперечно, але це і холоднокровний розрахунок, це зброя зими. Якщо вони знищать інфраструктуру в Стрию, ціни на газ у Європі злетять у космос. А оскільки Америка експортує скраплений газ до Європи, ціни злетять і в США. Путін хоче, щоб пересічний американець в Огайо чи Техасі, отримавши платіжку за опалення, прокляв той день, коли почув слово «Україна». Це війна на виснаження не на полі бою, а в головах виборців. Це спроба примусити Захід до капітуляції через гаманець. І якщо хтось думає, що це стосується лише нас, він глибоко помиляється. Але поки погляди світу були прикуті до пожеж в Україні, на іншому кінці світу, у західній півкулі, відбулася подія, яка нагадує сценарій голлівудського бойовика, але з наслідками, що можуть перекроїти економічну карту століття. 3 січня 2026 року. Венесуела. Операція «Абсолютна рішучість». Американський спецназ входить у Каракас як ніж у масло і вивозить Ніколаса Мадуро прямо в Нью-Йорк. Звісно, офіційна версія – боротьба з наркотрафіком, відновлення демократії, правосуддя, красиві слова для вечірніх новин. Але давайте будемо дорослими людьми. Сполучені Штати не проводять таких ризикованих операцій лише заради того, щоб посадити одного диктатора за ґрати. У світі повно диктаторів, і більшість із них чудово почуваються. Справжня причина лежить глибше. Вона лежить у таблиці Менделєєва. Ми звикли думати про Венесуелу як про бочку з нафтою. Так, там найбільші запаси нафти у світі, але нафта – це 20 століття, а 21 століття – це літій, це кобальт, це рідкоземельні елементи, це те, без чого не полетить жодна ракета, не поїде жоден електромобіль і не працюватиме ваш смартфон. Венесуельська гірнича дуга Оріноко – це скарбниця саме таких ресурсів.
І хто там господарював останні роки? Китай. Пекін вливав мільярди, заганяв Венесуелу в боргову яму, щоб мати ексклюзивний доступ до цих ресурсів. Американський рейд у Каракасі – це не арешт наркобарона, це рейдерське захоплення цілої країни з-під носа у Китаю, це кінетичне анулювання китайських контрактів. Вашингтон зрозумів, якщо вони не візьмуть ці ресурси під контроль, вони програють технологічну війну Китаю ще до того, як пролунає перший постріл. І зверніть увагу на заяву Трампа буквально через 2 дні після операції. Він знову заговорив про Гренландію. Нам потрібна Гренландія. Чому? Тому що Гренландія – це ще одна скарбниця рідкоземельних металів. Це пазл, який складається у вас на очах. США будують ресурсну фортецю від Арктики до Амазонки, викидаючи звідти Китай. Це нова доктрина Монро, але тепер вона стосується не просто політичного впливу, а фізичного володіння матеріалами, з яких будується майбутнє. Для Китаю це шок. Пекін побачив, що його клієнти не в безпеці, що американці можуть просто прийти і забрати те, що їм потрібно. І це створює небезпечний прецедент для Тайваню. Китайські яструби зараз кричать: якщо США можуть викрасти президента Венесуели, чому ми не можемо зробити те саме в Тайбеї? Ставки зростають з кожною годиною. І поки ми говоримо про ресурси, подивімося на схід. Там розгортається третій акт цієї драми – Японія, наш непотоплюваний авіаносець демократії в Азії. 6 січня Китай завдав удару. Не ракетами, ні, експортом. Пекін заборонив експорт товарів подвійного призначення до Японії. Звучить нудно, бюрократично. А тепер уявіть, що японські заводи, які виробляють високоточну електроніку, оптику, компоненти для ракет, раптом залишилися без сировини. Галій і германій. Без них немає радарів, немає нічного бачення, немає чіпів нового покоління. Китай контролює 90% світового ринку цих металів. Це зашморг. Це помста за позицію Японії щодо Тайваню. Коли прем'єр-міністр Такаїчі сказала, що проблема Тайваню – це проблема Японії, у Пекіні вирішили показати ціну цих слів. Це кремнієва облога. Це спроба знекровити японську оборонну промисловість, а разом з нею і американську, яка критично залежить від японських компонентів. Якщо ви думали, що санкції – це інструмент Заходу, подивіться, як майстерно ним користується Схід. Це не просто торгова війна, це підготовка поля бою. Китай послаблює противника перед тим, як можливо перейти до гарячої фази. І якщо Америка не зможе захистити економіку свого головного союзника в Азії, довіра до Вашингтона впаде до нуля. І нарешті четвертий вершник цього апокаліпсису – гроші, долар, священна корова американської могутності.
Ми бачимо, як Дональд Трамп погрожує 100% митами будь-якій країні БРІКС, яка наважиться відмовитися від долара. Це економіка випаленої землі. Або ви з нами, або ви проти нас. Але Китай вже будує свій цифровий бункер. Оновлений цифровий юань, який тепер дозволяє заробляти відсотки, фактично стає альтернативною світовою резервною валютою. Це прямий виклик. Якщо країни БРІКС, які контролюють левову частку нафти і ресурсів, почнуть торгувати між собою в цифрі, оминаючи долар, оминаючи SWIFT, американська санкційна дубина перетвориться на суху гілку. Це війна за право друкувати гроші, за які живе світ. І якщо долар похитнеться, наслідки для світової економіки будуть страшнішими за будь-яку кризу 2008 року. Інфляція, яку ми бачили до цього, здасться нам дитячою забавкою. Що все це означає для нас, для українців? Ми більше не можемо дозволити собі розкіш сприймати війну як щось локальне. Десь там стріляють, а в Києві каву п'ють. Ні, ми частина глобального механізму, який зараз ламається і перебудовується з кров'ю і болем. Удар по Львову – це удар по Берліну. Рейд у Каракасі – це сигнал Пекіну. Блокада Японії – це виклик Вашингтону. Ми увійшли в епоху кінетичної економіки, де ціна на газ регулюється ракетами, де доступ до літію забезпечується спецназом, де торгові тарифи – це така ж зброя, як артилерія. Світ розділився на два табори, і прірва між ними стає все глибшою. Мої рекомендації – не будьте наївними, не чекайте швидкого і легкого кінця. Дивіться не лише на карту бойових дій на Донбасі. Дивіться на біржові котирування газу – це тепер наш барометр безпеки. Дивіться на дії Китаю в Тихому океані. Світ став тісним, і кожен постріл, кожне рішення на іншому кінці планети відлунює в наших домівках. Ми маємо вистояти не просто перед лицем російської агресії, ми маємо вистояти в епіцентрі глобального шторму, де вирішується доля людської цивілізації. І в цьому штормі виживають лише ті, хто позбувся ілюзій і готовий боротися до кінця. Бережіть себе і пам'ятайте, знання – це теж зброя. Підписуйтесь на канал, щоб розуміти більше. Хай щастить!